Привіт, рада тебе вітати на своєму каналі. Мене звати Альона, я адвокат. Я запрошую тебе до себе на канал. Підписуйся, став реакцію, якщо тобі ця тема цікава. А я на своєму каналі розказую все на доступній для тебе мові, що таке норми закону і як застережити себе, як зберегти свої нерви та інколи кошти. І так, сьогоднішня наша тема, я хочу розглянути розподіл майна під час розлучення. Я в галузі права працюю вже майже 20 років, тому маю дуже величезний досвід в цьому напрямку. Отже, сьогодні я хочу поговорити про розлучення. Така зовсім неприємна річ, хоча інколи це є спасіння, <laughs> тому що розлучення відкриває перед людиною нові можливості, можливості зустріти іншу людину, можливості пізнати інші почуття, тому це інколи прекрасно. Але не уникнути тих проблем, які виникають під час розлучення, бо розлучення, розділення одного цілого – це завжди болюча тема. І так, перше. Майно під час розірвання шлюбу ділиться порівну між подружжям. Яке саме майно підлягає розділенню? Ну, звісно, якщо тут така зв'язочка, поправочка, якщо інше не передбачено законом, так? Якщо, наприклад, немає шлюбного контракту, та, в якому прописані всі пункти під час розлучення, що кому достається. За основу береться стаття Сімейного кодексу, яка говорить про те, що майно, нажите в спільному бракі, ділиться між подружжям порівну, тобто 50 на 50. Яке ж саме майно підлягає розподілу? Перше, майно, яке було придбано під час шлюбу. На яке майно не підлягає саме під цю норму закону? Перше, це майно, яке було придбано до реєстрації шлюбу. Друге, майно, яке було подарене, тобто отримане в подарунок під час шлюбу. А також до особистої приватної власності одного із подружжя належать речі, які були отримані в спадок під час шлюбу. Речі особистого користування або знаряддя праці. До особистої приватної власності одного з подружжя відносяться страхові внески. Речі, які були придбані за особисті кошти одного із подружжя. Хочу вам сказати, що закон, він не працює на когось одного.
Закон можна вміло використовувати, і є недовіра до нашої судової системи. І я не кажу, що вона бездоганна, ні. Які можуть бути перспективи виграші? Перше, це факти. Це не просто слова, а це докази. Якщо ви, звісно, знайдете докази підтвердження того, що майно, яке було придбано за ваші особисті кошти, то воно може бути виділено з загальної маси розподілу вашого майна і може бути судом визнано як ваша особиста власність і не бути розділеною під час розлучення. Взагалі, навіщо робота адвоката? Адвокат – це та людина, яка може вміло користуватися законом. Перш ніж говорити це в суді, ви повинні мати докази цього. Це факти, це документи, це якісь чеки, це якісь договори, все, що завгодно, що буде підтверджувати саме ваші слова. От якщо ви знайдете чим більше фактів, які підтверджують ваші слова, так, то у вас більше шансів, звісно, виграти цю справу. Ну, все. Це, мабуть, саме основне, що я хотіла вам розказати про розлучення. Звісно, що я такий адвокат, який ще дає поради і який хоче бачити щасливих своїх клієнтів, то хочу вас запевнити, що вибирайте собі партнера серцем, а не розумом. Коли ви по життю йдете на підставі серця, да, на підставі своїх почуттів, то це зовсім інший шлях. А якщо ви щось в своєму житті робите на підставі розуму, тобто це вигідно, а це невигідно, то ви вже програли. Ви програли вже в самому початку вашого шляху. Тому будьте щасливі, бережіть себе і кохайтеся. <laughs> Хай розлучень буде менше, а щасливих сімей більше. На все добре.